Коли я стану президентом, у кожного українця буде прутень 30 сантиметрів.
А у жінок 12-й розмір грудей і дупа, як у Кардаш'ян.
І взагалі не буде жодної об'єктивації та сексизму.
При президенті Ляшку не будуть вбивати. Ні собак, ні котів, нікого вбивати не будуть.
А оргазм українців триватиме цілу ніч.
Полярну.
Після інаугурації нового президента ціна на газ буде знижена мінімум вдвічі.
Повноваження президента – це не просто два слова, що починаються на літеру «П».
Це ще й конкретні речі, які президент може робити і які не може.
Наприклад, не може своїм рішенням знизити ціну на газ.
А також не може просто взяти і відновити в Україні смертну кару.
Введение смертной казни для государственных чиновников – это обязательный вопрос.
Повноваження президента. Давайте ж подивимось, що там президент може. Ага. Він не може просто взяти і наказати голові Укрпошти, яка підпорядкована Кабінету міністрів, припинити звільнення листонож.
Я наказую вам припинити звільнення листонош.
З таким же успіхом листоноші можуть наказати президенту припинити обрубувати людям руки.
Тільки десь хтось пообрубає руки.
Майже всі кандидати йдуть на ці вибори з обіцянками, які вони просто не здатні виконати, бо це не є роботою президента.
Вони обіцяють виборцям те, за що відповідають народні депутати, уряд, Нацбанк або середньовічні кати.
Але жоден із кандидатів у разі своєї перемоги не зможе ось так.
Вы снизите налоги, вы сделаете низкую пошлину. Вам понятно?
Ясно.
Це кадри з передвиборчої агітації кандидата Володимира Зеленського, більш відомої як фільм «Слуга народу».
Тут президент Голобородько віддає накази прем'єр-міністру.
Так от, це неможливо. Президент не наказує прем'єру.
Більше того, президент не може навіть дозволити чи заборонити рух новозбудованим залізничним тунелем.
Пане президенте, дозвольте розпочати рух новозбудованим двоколійним залізничним тунелем. Дозволяю!
І от я бачу, в інтернеті під випуском з'явились вже перші обурені коментарі. Що тоді взагалі може президент?
З президент через «и» пишеться.
Отже, які повноваження має президент в Україні?
Для мене теж велика честь і задоволення бути разом з вами, пане президенте.
Так, президент займається зовнішньою політикою. Він підписує міжнародні угоди від імені України, які готує МЗС.
Призначає послів, домовляється з лідерами інших країн про різні корисні для країни штучки.
На кшталт джевелінів чи санкцій.
Також президент відповідає за безпеку та оборону.
Він є верховним головнокомандувачем Збройних сил, очолює Раду національної безпеки та оборони України, призначає і звільняє командування армії, оголошує мобілізацію.
Президент може ініціювати оголошення воєнного стану чи початок війни.
Але і тут без Верховної Ради все одно не обійтися.
Два кольори мої, два кольори.
Також президент за згодою Верховної Ради призначає генерального прокурора, голову СБУ, голів Нацбанку та антимонопольного комітету.
А ще президент здійснює помилування, може надавати або позбавляти громадянства, вручати різні нагороди та звання.
А як щодо економіки?
Чи може президент підвищити мінімальні зарплати?
А стабілізувати курс гривні?
Нет.
Сам президент цього зробити не може. Над цим мають працювати Верховна Рада та Кабінет міністрів, який формує парламентська коаліція.
А президент потім може лише підписати чи не підписати прийнятий закон.
Тобто без взаємодії та підтримки з боку Верховної Ради та уряду президент не може ані пообіцяти якісь популістичні економічні вигоди, ані виконати свої обіцянки.
Бо у нас парламентсько-президентська форма правління. Якщо узагальнити, то ситуація з повноваженнями президента схожа з...
А чому ми завжди вам шукаємо якісь такі напівдитячі аналогії? Чому ми завжди вам все розжовуємо? Скільки можна? Може, це саме та тема, в якій треба і самим розібратися? Може, це саме та тема, до якої і треба докласти зусиль, щоб зрозуміти? Я звертаюсь до вас. До вас, пане Порошенко, пані Тимошенко, Зеленський, Гриценко, Садовий, Бойко, Шевченко, Мельник, Сидоренко, Попенко, Коваль і Петриченко та всі інші громадяни України. Сядьте і розберіться.